Доброго дня, це Квітковий рай від Анни, і сьогодні ми з вами проговоримо про цитокінін, про унікальний активатор пробудження сплячих бруньок, як на ньому самому написано. Його вартість, вона коливається від вісімнадцяти до тридцяти з маленьким хвостиком гривень. В залежності від виробника, як правило, це півтора або два грами, там всередині ампула. І давайте з вами почитаємо. Цитокінін – стовідсоткова натуральна мазь, яка широко застосовується при вирощуванні рослин, здатних до цвітіння та плодоносіння. Цитокінін є унікальним активатором пробудження сплячих бруньок з метою появи нових квітконосів та пасинків у орхідей, кактусів, фіалок, троянд, бегоній, камелій, гібіскусів, цитрусів і інших декоративних та садових рослин. Застосування цитокініну забезпечує рясне цвітіння та відновлення материнської рослини. При умовах тут потрібно його до кімнатної температури підігріти, багато його не використовувати. Також має значення, що рослини, на які застосовується цитокінін, повинні бути здорові, не застосовувати його на коренях. І що я зараз пропоную? На своїх орхідейках я цитокінін використовувала влітку за порадами Юлії Озерової, для того, щоб у мене нарощувались у спеку, на моїх орхідейках нарощувалися діточки. А коли це не спекотна пора року, то тоді, да, стимулюються квітконоси. Також е, ті, хто переглядають мої відео, могли бачити, що майже два роки тому я використовувала цитокінінову пасту на стимуляції пробудження е, бруньок у фікуса. У чудового фікуса в мене все гарно вийшло, він пухнастиком став. А сьогодні я хочу простимулювати декілька аденіумів, декілька своїх аденіумів. Це ті, які розгалудження мені не дали, а пішли однією гілочкою заміщаючою, або розгалудження дали і перестало воно рости. І я хочу простимулювати з цього боку. Або ж, наприклад, це теж варіант, коли не пішло. Це теж такий варіант, коли не пішло розгалудження. Або ж ось на цих красунчиках, які повитягувалися. Я хочу стимульнути, вони тут трішечки загубили листочки, оголилися місця, де повинні бути бруньки, і я хочу простимулювати. І для себе вирішити, чи працює цитокінін в аденіумах. Що для цього треба? Мені для цього треба буде голочка маленька, тоненька, якою я буду продряпувати діляночку. На голочці, на самій голочці, ой, де ж моя різкість? На самій голочці буде невеличка кількість цитокініну. Результати буде видно вже через два-три тижні. Розкриваємо цитокінінову саму пасту. Там повинна бути маленька така невеличка ампула. Ось така манюня. Відкриваю її. І цієї цитокінінової пасти вистачає на декілька років, чесно кажучи. Зараз що я роблю? Я вимазую прям кінчик в саму цитокінінову пасту. Просто малесенька кількість. Це навіть забагато. Я просто беру кінчик голочки, вимазую в цитокінінову пасту і починаю шкрябати біля самої брунючки. Зараз я приберу зайве, це щоб ви орієнтувалися, що це забагато. Прибираю. Знову вам зараз покажу. Ой. Так, трішечки буквально, бачите? Майже нічого, ледь помітна кількість цитокінінової пасти. І зараз будемо дряпати. Ось цей листочок я відірву. І ось тут брунька повинна бути. І я тут процарапаю. Зроблю таку стимуляцію. З цим все. Можна, звичайно, і тут простимулювати, але красивше було б там. Беремо наступний екземплярчик. Зараз різкість. Дивимося, я хочу простимулювати ось тут. Подивимося, як воно відіграє. Можливо, не відіграє нічого, але ж це експеримент.
І ось тут є ще така брунічка, можливо, тут вийде у нас. Тепер беремо цього жирафа, який втрачав листочки. Ось бачите, трішки видно, начебто сплячі бруньки. От зараз ми поверх них і процарапаємо. Візьмемо ще трішечки цитокініну і процарапаємо. Прям отако. І зробимо з іншого боку дві такі царапки. Дві брунечки достатньо. Беремо наступний екземпляр. Ми у наступного екземпляра, ось тут листочок він втратив, поверх бруньки процарапуємо. І з цієї сторони теж немає листочка тут і тут. Все. З цим екземпляром все. Ідемо до цього. Тут він почав розгалуджування сам, нічого більше не робила і застив. Що ми робимо? Ось тут у нас є, процарапуємо. Ще раз вмокнув цитокінінову. І тут начебто щось таке видніється. Спробуємо. Достатньо. І останній із групи із десяти аденіумів у нас беруть шість, да, виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Треба було п'ять взяти. Ну, я налаштована і цей простимулювати. Стимулюємо. Подивимося, дівчата та хлопчики, що в мене вийде. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня. Я собі тут подописую, що двадцять шостого серпня цитокінін. І повернемося через два-три тижні, вже буде видно результат, чи працює цитокінінова паста на аденіумах. Коли заходився щось робити, то хочеться використовувати якісь новинки всюди. І ось такий я зараз перед вашими очима демонструю філодендрони. Філодендрон Бразил.
Філодендрон зелененький. Ой, міканс, або як його, вилетіло зараз з голови, напишу в самому відео. І теж хочу простимулювати бруньки, особливо там, де він облисів. Хочу простимулювати і подивитися, як піде він у мене в рост. Чи підуть ці брунючки розвиватися. Ось, бачите, малесенька вже є брунька, але сидить, не розвивається, нічого не відбувається. Зробимо царапку поруч. Тут у мене <laughs> експеримент з укоріненням. Так, тут я взагалі нічого не бачу. Ось тут є брунька. Стимулюю її, царапаю. Ой. І там, де в мене він втратив зовсім листячко. Так, дивимося, де тут повинна бути брунючка. Брунючка, брунючка. І тут десь зробимо понижче. Незручно, я без штативу зараз не захотіла використовувати, а тепер мені однією рукою дуже незручно. Ось так. Зробимо тут трішки дряпонем. Так от, і почекаємо. Шановні мої підписники, сьогодні третє вересня. З початку мого експерименту з цитокініновою пастою пройшло зовсім трішки. Ви пам'ятаєте, на початку відео я казала, що двадцять шостого числа, двадцять шостого серпня я його розпочала. Зараз записую відео без світла. <laughs> Нічого страшного, світла на балконі вистачає, і вирішила результатами похизуватися саме спочатку з філодендронів, а потім ми повернемося до аденіумів. Підсвічую спеціальним ліхтарем. Ось дивіться, яка чудова брунічка на філодендроні. Це там, де він втратив листячко, вона вже показалася. Тепер дивіться сюди. Зараз йдемо, йдемо, йдемо. Яка чудова брунька тут. Просто бомбезна. І десь, здається, де я там примітила, ну, з верх-, з вершечку тут трішечки, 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 зовсім. А ось тут Прям такий класнючий, і видно, царапки вже підсохли, класнючий гачечок. Чудово просто. Клас. Я задоволена. Бачите, як виблискує листячко? Я сьогодні протерла його поліролем. Гарно. Ну що, тепер прийшла черга до моїх аденіумів. Я буду хизуватися, що в мене вийшло при використанні цитокінінової пасти. Поїхали! Ось ця експериментальна група, яка у нас оброблялася цитокініновою пастою. Є більшенькі, ви пам'ятаєте, адешки, і є меншенькі. Ну, хочу відразу почати з наймаленького. Ви подивіться, які гілочки прокинулися. Оцей листочок відпаде згодом, і, можливо, ще одна буде. Але вони які класні. Дивимося тепер наступний, якого я назвала у першому сюжеті жирафик. Бачите? Гілочка і зовсім малесенька гілочка збоку. Зараз вам покажу. Цяточка. У цього він майже такий, як жирафик, але більш товстіший. У цього царапки є, але поки що просто напухло. Немає такого прояву активного, але ж ми не забуваємо, що сьогодні тільки четверте вересня, а обробляли ми двадцять шостого. Тепер беремо цього красунчика, у якого була гілочка, але він перестав її розвивати. І ось тут, отут, можливо, буде видно, накльовується почка, брунька. А стосовно цих хлопчиків, у яких заміщуюча брунька прокинулася, одним стовбурцем вони ростуть, цей і цей, то хизуватися поки що нема чим, тому що майже ніякого впливу не трапилося. Отут хвостичок малесенький є, малесенька зовсім цяточка, тут зовсім нічого. Ну що, любі мої підписники, підсумовуючи результати використання цитокінінової пасти на таких рослинах, як філодендрон Бразил та аденіуми, я прийшла висновку, що це дуже класна річ. Я буду використовувати. А ви? Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!